День охорони навколишнього середовища, який у світі відзначають кожної першої неділі червня, вважають своїм професійним святом його захисники. В народі їх називають просто екологи. І хоча ми повсякчас нарікаємо на екологічну ситуацію, але без цих людей було б набагато гірше.
Вони намагаються запобігти забрудненню довкілля і прагнуть зберегти природу для наступних поколінь. Вони вважають своїми друзями природолюбів і оголошують війну безгосподарникам і браконьєрам. До вирішального слова екологів мусять прислухатися керівники найрізноманітніших галузей нашого господарства.
Це день, щоб ще раз додатково замислитись над питанням стану нашого довкілля. Ми всі прекрасно знаємо і любимо свою Волинь, і знаємо, яка вона чудова, які чудові ландшафти, озера, ліси, болота. Але, на жаль, чомусь так відбувається, що людина згадує про чисте довкілля тоді, коли сам на сам зустрічається з природою або, не дай Бог, з якоюсь надзвичайною ситуацією.
Напередодні свята кращим працівникам цієї служби вручили грамоти і подяки. Серед них і Ольга Бондарук, яка більше 20 років працює в обласному управлінні охорони навколишнього середовища.
Виконую одні і ті ж обов'язки, які виконувала 23 роки тому. І зараз здавала в архів документи, і мені не віриться, що всі документи, які от здаю, і вони написані моєю рукою.
Представники екологічної служби поставили перед собою і нові завдання. Щонайперше нагадати людям про те, що маємо жити в гармонії з природою і обмежити своє втручання в її баланс.
Працівниками відділу екологічного контролю за використанням охорони біоресурсів здійснювався постійний контроль за реалізацією державної програми «Ліси України» 2002-2015 роки. При проведенні інспекційних перевірок в рамках даної програми встановлено ряд правопорушень лісового законодавства, які в процесі проведення перевірок були ліквідовані.
З кожним роком роль екологічних питань, роль охорони навколишнього природного середовища підноситься на все вищий рівень в нашій державі. І ви знаєте, це є одна із складових національної безпеки в цілому, якщо говорити за ті питання, що стосуються охорони навколишнього природного середовища нашої держави.
Начальник поста екологічного контролю в пунктах пропуску Ягодин Анатолій Божик каже, що його професія не лише цікава, а й відповідальна за здоров'я та життя людей.
Часто буває, що везуть хімічні отруйні речовини, які без спеціального дозволу на ввезення. Значить, такі вантажі ми затримуємо, Якщо відсутність дозволу і надалі їх нема, ці машини повертаються за межі України, тобто назад відправнику повертаються.
Всесвітній день охорони навколишнього середовища відзначили і луцькі екологи. В урочистостях взяли участь представники міської влади, відповідних управлінь, установ і організацій обласного центру. Йшлося про сучасні екологічні проблеми та шляхи їх вирішення, а також підбивалися підсумки діяльності природоохоронних організацій. Урочистості супроводжувалися святковим концертом у виконанні вихованців Луцького палацу учнівської молоді та навчальних закладів міста.
Викиди вредних речовин, потоки забрудненого атмосферного повітря сьогодні створюють надзвичайні аномалії в природі, дощові хмари, після яких нерідко випадають кислотні дощі, град і зливи. Все це в кінцевому результаті впливає на навколишнє природне середовище.
Найбільшим подарунком до свята екологи прагнуть бачити суспільство законослухняним, а довкілля чистим і миловидним.